Друзі, привіт! Сьогодні на Мазурах дивимося ділянки для своїх клієнтів і будемо купувати навіть собі таку діляночку. Зараз покажу далі, будуть дуже цікаві ціни. Ось такий тут вихід до великого озера. Тут всі діляночки розподілені, вони різної форми. Перша лінія вся розпродана вже повністю, але є і багато-багато цікавих варіантів. Будуть ціни дуже цікаві, тому звертайтеся, будемо купувати і собі, і вам також будемо рекомендувати. Ось ще одна частина відео. Тут ділянки будуть з цієї сторони повністю, там розподілені вони. Це найбільше в Польщі озеро, на якому буде зроблено такий круговий туристичний маршрут. І тут ділянки будуть дуже-дуже дорого через 1,5-2 роки. Поряд на цій же ділянці є виділена вже ділянка для забудови під готель, розроблена документація, тому хто з забудовників цікавиться, звертайтеся, буде дуже-дуже цікаво і привабливо. Ось ще дам кругове таке відео. Це я в центрі ділянки, яка вже розподілена по частинкам. Дуже-дуже цікаві тут варіанти. Звертайтеся, будемо давати консультацію і продавати. Там воно озеро. Ось теж маємо діляночку на Мазурах, тому звертаємось, тут будуть дуже цікаві ціни. Ось іще один ракурс цієї ділянки на Мазурах. Теж тут буде два етапи розподілу і цікаві ціни, так що звертаємось. Ось ще один ракурс з іншого боку цієї ділянки. Величезна така територія, там внизу ставки. Це все розподілене вже і вже можна його купувати. Ось там внизу ще викопають величезний став, який буде посередині цієї величезної площі для забудови. Звертаємося.